І так, дивіться. Потрібно довести рівність відрізків А Б і С Д на малюнку двадцять шість, якщо Б С равно А Д і кут Д А С дорівнює куту Б С А. Тут малюнок двадцять шість. Значить, ми робимо це креслення і спробуємо це довести. Так, пишемо перший варіант, номер вісімдесят. І так, дивіться. Значить, тут картина наступна. Значить, маємо такі дві точечки. Там десь тут відступили, тут відступили.
Have you got a Have you got a train?
Далі з'єднуємо точки.
Train? Train? Yes, your your has.
Так. Будуємо один трикутник
Yeah. Yes, I yes I'm have.
і будуємо інший.
I have. I have.
Ставимо літери А, Б, Д, С. Позначаємо рівні кути одразу. Так, і ще у нас за умовою Б С дорівнює А Д. Ну, я ось так напишу. Б С дорівнює А Д. І треба довести, що А Б дорівнює С Д. Так, Настя Харлова. Давай, Настя. Значить, спочатку запишемо дано. Так? Значить, які в нас є рівні відрізки?
А в нас рівні Б С та А Д
Так, і є кути.
і Д А К та кут Б С А.
Так, кут Д А С і кут Б С А. Так. І потрібно, дивись, довести, що відрізок А Б дорівнює відрізку С Д. Тобто, дивись, уважно. У всіх попередніх задачах нам ставили завдання довести рівність трикутників просто. А тут рівність відрізків. Доведення. Значить, як ви розумієте, на уроці, коли ми з вами розглядали рівні трикутники, ми там записували зауваження. Так? І в цьому зауваженні було сказано, що якщо трикутники рівні, то рівні всі їх... Що, Настя, як вони там називалися?
Здається. Ну, а, Сторони.
Відповідні Елементи.
А, елемент, так.
Елементи. Тобто, якщо ми довели рівність трикутників, то звідси можемо сказати, що потрібні нам елементи будуть рівними. І так, ну поїхали. Почнемо, починаємо з чого?